Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про анімацію нашої із вами презентації. Для того, щоб нам використати анімацію до кожного об'єкта на нашому із вами слайді, нам потрібно перейти в це меню «Анімація», і тут у нас є дуже багато ефектів. Щоб нам вибрати саме цю анімацію, так, нам потрібно виділити об'єкт на нашому із вами слайді, для якого ми будемо створювати цю анімацію. Якщо взяти перший наш слайд, на якому розміщено цікаві місця Києва, так, ми їх виділяємо, тобто ставимо курсив в цьому місці, і у нас з'являються, тобто стають доступні анімаційні ефекти. Що ж ми можемо вибрати для цього тексту? Будь-що. Якщо ми розкриємо наше меню, ми побачимо, що тут є група об'єктів, які мають свою назву. Вхід, вход, виділення або виокремлення і виход або вихід. Також є додатково дополнительные эффекты входа, дополнительные эффекты выделения, дополнительные эффекты выхода и другие пути перемещения. Для того обов'язково ми маємо знати, що для одного об'єкта ми вибираємо тільки один ефект анімації. Наприклад, для цікавих місця Київ мені захотілося вибрати ось такий ефект трещення. Щоб його переглянути, ми нажимаємо ось на цей значок «Просмотр» і одразу можемо подивитися наш з вами ефект на екрані. Дуже зручно, дуже цікаво. Якщо ми хочемо змінити наш з вами ефект, так, заходимо знову ж таки в додаткове меню і вибираємо те, що нам буде цікаве.
Наприклад. І одразу ж таки можемо переглянути наше із вами ось. Ефект анімації спрацював, цікаві місця Києва були підкреслені. Також у нас тут є розширена анімація. У нас, якщо ми нажмемо на область анімації, в нас з'являється додаткове меню збоку. Це ось це меню, воно в нас йде розширене. Ось це меню в нас йде додатково у правій стороні нашої презентації. Ми можемо редагувати наш виліт, так? Давайте зробимо інший якийсь ефект анімації, наприклад, виліт, так? Можемо переглянути. Ось, вилітає знизу. Можемо змінити параметри об'єктів, звідки ми хочемо, щоб наш з вами об'єкт вилітав. Він може вилітати знизу, так, як за замовчуванням у нас відбулося. Він може вилітати зверху зліва, так, або взагалі зліва. Ну, будь-що. Наприклад, якщо ми виберемо справа, так, і нажмемо просмотр, ми побачимо, що наш об'єкт «Цікаві місця Києва» вилітає із правої сторони. Якщо нам раптом виявилося, що цей об'єкт вилітає дуже швидко, ми можемо змінити його длительність, так? Ну, наприклад, вибрати довший період вилітання. Ось. Ми змінили секунди. Також ми можемо змінити наше начало, як воно буде вилітати. Чи по щелчку нашої із вами миші, так, по клацанню, чи автоматично після предыдущего, так, або разом із предыдущим. Тобто у нас може бути ще задіяно ось оцей об'єкт, так. Наприклад, ми також хочемо, щоб цей об'єкт, так, на нашому слайді мав якийсь ефект анімації, так, от, наприклад, вращення. Він у нас автоматично, ви бачите, що з цим об'єктом ми працювали в першу чергу, так, а з цим об'єктом ми працювали в другу чергу. Тому вони будуть один за одним виходити. Якщо ми цього не хочемо, так, ми можемо вибрати ось тут, що разом із предыдущим воно може бути одночасно виїжджати, наприклад. Ми можемо змінити це по щелчку, коли ми нажимаємо нашою кнопкою миші, так? І ми можемо вибрати це після предыдущого, наприклад.
І воно автоматично ось тут у вас в правій стороні вашої презентації, так, в меню ми можемо наблюдати за тим, як виконуються дії нашої з вами, проходять ефекти наших із вами об'єктів, ефекти анімації. Далі, наприклад, якщо я захотіла змінити ось так, Володимирська гірка, так, оберемо такий об'єкт нашого слайду, так, і спробуємо змінити ефекти анімації на цьому слайді. Для того, щоб працювати з об'єктом, ще раз повторюся, нам потрібно нажати на цей об'єкт, щоб змінити його, додати йому анімацію. Отже, об'єкт Володимирська гірка у мене буде вращатися. Далі, фотографія, так, об'єкт також можна ефекти анімації приміняти як для тексту, так і для інших об'єктів, або зображення, або якоїсь іншої картинки. До картинки нашої фотографії я хочу, наприклад, вибрати ось такий ефект анімації. І одразу ж у мене тут вказується, яка функція за чим буде виконуватися. Так? Спочатку мене буде виїжджати Володимирська гірка, потім зображення, потім я також для цього тексту хочу надати якоїсь анімації. Наприклад, все це я можу переглянути тут. Так. Ну, в даному випадку, чому я обрала другий, так? У мене, так, виділення, вискакування для трьох. І в мене, дивіться, автоматично, чому в мене картинка зникла? Тому що я вибрала із нашого із вами меню, так, вихід. Ось звідси, тому картинка і пропала. Якщо я хочу, щоб вона залишилася, так, я маю вибрати, наприклад, із цього всього меню групу об'єктів вход. Тобто в мене вона залишиться, не вийде. Наприклад.
Не, ага, тут я не змінила її, вибачте. Значить, ще раз вращення. Так. І переглядаю. Не вибрала об'єкт. Ось. Бачите? Дуже гарно виглядає наш з вами слайд. Якщо ж я ще раз повторюсь, ви хочете змінити продовжуваність, длительність вашого об'єкта, так, як він буде з'являтися у вас на вашому слайді, ви маєте вибрати обов'язково той об'єкт. Так? Ось, наприклад, текст. Він у мене буде виїжджати, так, з'являтися, ну, приблизно хай 2,5 секунди. Це дуже довго, да? Картинка у мене буде виїжджати, наприклад, 3 секунди. І всі вони будуть з'являтися по щелчку. Також можуть вони з'являтися з предыдущим, наприклад. Тут автоматично встановлюється свій час показу слайду. Наприклад, бачите? Автоматично те, що я говорила. Якщо я вибрала об'єкт, я надала, що він буде з'являтися разом із предыдущим, а предыдущий у нас номер 1 знаходиться біля Володимирської гірки, він автоматично разом буде з'являтися із об'єктом Володимирська гірка і фотографія разом. Ще раз повторюсь, якщо ми цього не хочемо, він буде автоматично з'являтися після об'єкту Володимирська гірка. І текст буде з'являтися в кінці. Якщо ж ми хочемо все це об'єднати, ми виділяємо. Так, ось, наприклад, з'являється після предыдущого. Ну і ось це також, цей третій об'єкт також може з'являтися після предыдущого. І текст. Все з'являється після. Якщо вам такий ефект анімації підходить, можете йти далі. Переходити до наступного. Наприклад, у нас тут Києво-Печерська лавра. Так? Об'єктами анімації є заголовок, наприклад, Ну, наприклад, я виберу такий. Так, і я можу переглянути, як виділення відбулося. Тобто Києво-Печерська лавра була взята в рамочку. Ми можемо змінити параметри ефекту, вибрати якийсь інший колір для нашої рамочки, наприклад. Вже вона була взята не в зелений колір, а в коричневий, який ми вибрали. Або, наприклад, ось червоний колір. Можемо переглянути. Так. І автоматично з'являється червоний колір. Воно плавно переходить з одного кольору в інший. Так, щоб це не було якось незрозуміло. Далі, наступне, гігантський монастир, текст. Ми працюємо із нашим текстом. Можемо також надати йому із цієї групи ефектів виділення, так, виокремлення на українській мові, той самий ефект анімації. Так. Постійно не забувайте переключати, встановлювати курсор саме в тому місці, з яким ви працюєте ефектом. Бачите, я знову забула і знову встановила не там, де потрібно курсор. Далі, з об'єктом фотографії, так, також встановимо наш з вами якийсь ефект, так. Можемо переглянути. Ось вказано для кожного, скільки для кожного об'єкту встановлено в час, время показу слайду, ось тут він показує, і можемо тут поглянути, як буде з'являтися, так, переглянути просмотр цих об'єктів на слайді. Можемо тут подивитися, а можемо і тут подивитися. Києво-Печерська лавра, так, і картинка. Ну, давайте. Якщо ж ми хочемо переглянути на нашому із вами слайді, так, в кінці, наприклад, ми можемо нажати слайд-шоу і поглянути з текущого слайда, як ми створили, які в нас ефекти анімації саме на цьому слайді. Маємо нажати щелчок.
Так, після кожного щелчка утворюється якийсь ефект анімації. Так, далі. Якщо ж ми хочемо, щоб воно з'являлося кожен за так, не по щелчку нашої із вами мишки, то ми нажимаємо з предыдущим або після предыдущого, так? Так, наприклад, после предыдущего і после предыдущего. І також ми можемо переглянути слайд-шоу з текущого слайда, і тоді у нас так. Ага, я збила все до нуля. Чому? Так, анімація. Тут у мене буде по щелчку, а все інше буде після предыдущего. Так, ще раз. Нажимаю. Для об'єкту з картинкою вибрала не досить хороший ефект анімації. Змінимо його. Наприклад, пересічення. Просмотр. Ось так. Так. Далі, якщо ж ми хочемо, щоб наше з вами, ну, знаєте, я вважаю, на мою думку, як правильніше буде, надати цьому слайду вхід. Так? Тобто, щоб було однозначно з'являлися на пустому слайді якісь ефекти анімації. Так, тому що у нас при групі виділення, виокремлення, об'єкт змінює свій вигляд, але він залишається на місці. Ось, наприклад, взяти пустий, так, вход. Як буде відбуватися вхід на наш із вами слайд презентації. По щелчку обов'язково в першому ми зазначили, що об'єкт з'являється по щелчку, а всі наступні за предыдущим.
Ось так. Так, всі об'єкти увійдуть на наш слайд, тобто буде спочатку пустий, а потім вони плавно будуть переходити, входити в нас із вами слайд. Далі. Хочемо ми з вами переглянути всю презентацію. Ми нажимаємо «Сначала» і переглядаємо, які відбуваються ефекти анімації. Так. Ну, до даного слайду ми не використовуємо ніякий ефект анімації, тому на цьому слайді ми працювали тільки з картинкою. На цьому слайді ми працювали з усіма об'єктами, так? І автоматично вони всі з'являються один за одним. І з цим слайдом, відповідно, ми також ніяк не працювали. Далі. Також ми з вами поговоримо про переходи. Це вже стосується не об'єктів на нашому із вами слайді, а самого слайду. Також тут є додаткове меню, так, які можуть, це додаткове меню містить в собі різні переходи. Так, є прості переходи, є складні і динамічні содержання. Наприклад, у нас виділений об'єкт під номером 1, і ми використаємо простий якийсь переход. Наприклад, відкривання. Також автоматично у нас з'являються параметри ефекти, з якої сторони у нас буде з'являтися цей слайд. Чи справа, чи зверху, чи зліва, знизу, або ось справа зверху, як ми забажаємо. Наприклад, справа зверху, да, я вибрала. Зверху справа, да. Далі, наступний слайд. Ми також вибираємо якийсь переход. Так? Наприклад, виберемо жалюзі. І також ми можемо вибрати, з якої сторони вони будуть з'являтися, да? Чи в яку сторону, чи по вертикалі вони будуть рухатися, чи по горизонталі. Далі ми можемо надати з вами, який період буде показувати нам із вами цей слайд, наприклад, да, який період він буде з'являтися, тобто за який час з'явиться цей слайд. Наприклад, ми можемо вибрати 2 секунди. Так? Далі можемо примінити до всіх слайдів нашої презентації. Так? Ну, якщо ми хочемо, щоб кожен слайд виїжджав там по 2 секунди, наприклад. До третього нашого слайду ми виберемо ось, наприклад, тріщина. Так? До четвертого слайду будь-що ми виберемо, наприклад, соти. До п'ятого. Мені дуже подобаються ці переходи. Я коли створюю свою якусь презентацію, обов'язково встановлюю переходи. Так мені краще сприймається презентація, і вона стає більш такою якіснішою для мене, більш цікавішою, скажімо так. І ось, наприклад, далі, якщо ми хочемо переглянути, так, длительність ми можемо встановити будь-яку, яку нам хочеться, так, і хочемо переглянути цю презентацію. Що ж ми створили? Спочатку. Так. Ось у нас наступний слайд були жалюзі, так? Потім у нас з'являється третій слайд, перехід в соти, так? Те, що ми виділяли. І ось цей ефект анімації з'являється на нашому слайді до кожного об'єкта. І наступне. Так, тут ми нічого, напевно, не використовували, так? І ось, використали. Угу. І все. Дякую всім за увагу. До побачення.